Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб побудувати, ти знаєш, як би то не звучало, але дуже-дуже фріковий тайкон. Що цей тайкончик із себе представляє, звісно, я до кінця зараз не розумію, проте думаю, що ми зараз з вами розберемося разом. У нас є ось до дропер, ага. <laughs> Ага, ага, ага. А такий він, да, такий цікавий трошки, да, там сидить воно губка Боб. Ну такий прикольний, да? <laughs> Дропер. Місцева валюта у нас називається не долари, поняв, а фріки. На мене п'ятдесят фріків коштує дропер два, а є зараз п'ятнадцять. Ага. І чомусь оці самі фріки, правда, у мене над головою відображаються лишень. Але, ладно. Таке теж може бути. Ага, дропери у нас е- тільки з губкою Бобою, ти знаєш, немає там якихось інших. Проте, в принципі, окей. Перший дропер у нас випльовував, по-моєму, по п'ять баксів, да, цей по десять. Ну, в цілому, в цілому, окей, окей. Зараз швиденько нафармим на купу всяких оцих дроперів, заскіпаємо їх. А, і потім можемо дивитися, я думаю, що там, в принципі, може бути абсолютно велика купа всяких прикольчиків. І тому три нуль п'ять. А чому? Якийсь кулдаун ось. Коротше, якийсь прикол. Ладно. Ось о, диви, як в кента якогось, да, і стіни, воно тобі картинки. Ладно, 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 не буду собі спойлерити. <laughs> То я бачу, там, там вообще прям геть багато губки Боба. Так що, надо бистренько отако бемц. І давай по дроперам. Let's go, let's go. Будемо дивитися, що тут у нас є. Бо то, що тут може бути дуже багато. Ой-ой-ой. Вау, яка красива дама. <laughs> Обалдеть. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти ведеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз. Що тут ще де є? Тут ось є отакий цікавий автомобіль, да, питань нема. Фрікі клуб. <gasps> п'ять мільйонів фріків. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Я щось... О, а ну, що за кошак? І що? Я типу тебе покормив чи що? Подожди, має п'ятдесят фріків зараз, да? Ні, ну фріки мої не відбавляю. А що, а що це таке тоді? Що за мем? Цікаво. Ладно, Діп Друфр. Тут ще якийсь ось докен сидить.
Ам, що тут ще є? Ось якийсь ось пацан лежить. Траві паті. Толк. <laughs> Бро, це не сама фрікова кімната, да? А, він каже, що я, типу, не самий фріковий в, на цьому сервері. Та мужичок. <laughs> Ми це зараз виправимо, ти що, куди? Зараз easy, easy, easy. Ось тако бемц, і в мене зараз буде вже next dropper, вже п'ятий. Він ще й здоровий. Обалденно. Мені треба ще шістсот фріків. Я поставлю шостий дропер. Це, по суті, на цьому поверсі вже буде все. Принаймні по дроперам. А, ми можемо ось цю стіну купити. Диви. Перша стіна. сто фріків я віддав. Ок, цікаво. Але я хочу все-таки дозбирати фріки на останній дропер, щоб прям максимально хорошо зараз собі фармити валюту. І, власне кажучи, тепер уже можна і піти далі по самому тайкончику. Бемс, тако ще стіна. Ага, ну вона ще й тако в круг піде. Он як. Скільки? Ну, стіна три, триста фріків. Йо-моє, обалдеть. Ладно. Що ж поробиш? Купили ще одну стіну і зараз ластову, і напевно після цієї, я так думаю, ми підемо на другий поверх, да? Що тут? А, ні, ще спочатку картини, а потім уже, мабуть, після картин буде другий поверх. Опа, який цікавий губка Боб. А це що, вообще? Що це таке? Це маска якась, диви. Оце ось футболка від кента якось, бо це маска. <laughs> Прикол. Хорошо. Мені треба ще п'ять фріків. А ну, і я купляю наступну пікчу. Ну, це стандартна, в принципі, пікча, нічого такого. Це якраз цей самий губка Боб, який ось ось на цьому сидить, на дропері. Ну, в принципі, ладно. А цікаво, на другому поверсі буде Патрік дропер чи ні? Чи як? Бо я бачив одне, що вони, типу, червоні. Тут ось такий губка Боб. Якась іграшка, поняв? Вона кругла. Не може бути такого, який. Якщо за губка Боб, що який ще й квадратний. Такого не буває, ви мене обманюєте. Це якась підробка. Губка Боб повинен бути квадратний. Не квадратний губка Боб, не губка Боб. Отак. Ладно, погнали далі. О, багатий губка Боб. Диви, там тобі діаманти і баксів, диви, скільки в нього, да? Раз, два, три. У нього там дванадцять купюр по сто баксів. У нього там в руках зараз тисяча двісті просто тих доларів. Обалдеть, який губка Боб багатий. Фрікі Боб. А, це що таке? Типу як дзвінок, да? Фрікі Боб. І написано, типу, хто це мені дзвонить? А це Фрікі Боб. <laughs> Ай, преміум, алло, поговорити. Алло, нема телефона. Був би телефон, так би поговорив би, звісно. А так нема телефона, і що робити? Правильно, хто його знає. В, по, поверх два тепер у мене вже. О, пішов процес, пішов процес. Правда, не знаю, чого я купляю спочатку другий поверх, а потім світло на перший поверх. Якось, звісно, дивно, но ладно, що ж поробиш? Уже як зробили, так і в цілому буде. Окей. Дайте грошей, дайте більше грошей. Так, все, є бабло. Let's go. Бамц. Ой, краса, краса. Траві квест. Знайди і поговори ту траві парі. Пішли поговоримо ту траві паті. Let's go. Ану, ану. І що тепер ти мені скажеш? Я вступив, типу, до фрікі клубів, щоб бути діджеєм, але вони сказали, що я маю мати діджей-сет.
А, і в мене є два варіанти вибору, типу, або відказатися від цього квесту, або прийняти, сказати, да, звісно, я поможу. Давай поможемо, чуємо. Дякую, я чув Playboy... Е, хто? Playboy Фарті? <laughs> Щось там Playboy Фарті, мабуть, має саме такий сет, да? А, і ось до він, Playboy Фарті. Толк каже, я сказав, я не буду дропати альбом. Чи я здропала R, no, it's not A B T. Коротше, щось не, не поняв, але давай перше. Тоді, тоді що таке? А, чи ти маєш досі Freaky ді джей set? І, а, або, типу, не зважай, я просто хочу, щоб ти дроп. Ну давай мені цей ді джей set. Yeah. It's yours for п'ять тисяч фріків! Та ти обалдел! У мене такого нема. А ну, play, play кутлі. Ти дуже щось broke для цього. <laughs> Ну, обалдеть, п'ять тисяч фріків, та ти обалдел, де я ті такі гроші візьму? Це жесть. А мої гроші не збираються, чуєш? Це ж... А, це не мій тайкон, <laughs> Дімич. Я, я, я же стою, думаю, обалдеть, де гроші, де гроші. Опа. А як це? У мене там було чотири? Я підібрав, стало дев'ять. Це мені така піддачка, да? А, точно, диви. Типу, щоб отримати оцю саму доступ до драбини, то мені треба було, коротше, закінчити той е, квест. Так що давай. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Єх. За п'ять тисяч фріків. Ну ти вообще! п'ять тисяч фріків. Пресіять і... Сіях. І ось він мені дав оцей freaky штуку, да? Freaky ді джей штуку. О, cat food. Ага, з котом це далі теж буде квест. Обалдеть, я тебе поняв, окей. Дуже дякую. Тепер я можу бути freakiest in the room. А, це не я, значить, був <laughs> не freakiest, а він. Ну, окей. Погнали тоді далі. Ну, слухай, прикольно, прикольно. Придумали якісь ще квести. Це я, кстати, на картинці. Ну ладно, нічого тут таке. Так, давай, let's go, драбина. Сюда. Конвейер чотири тисячі двісті фріків. І додатковий, типу, оцей ось до касу оцю мені не винесли на другий поверх. Пу-пу-пу. Це, звісно, неприємно, неприємно. Хотілося би. Дропер сім чотири вісімсот, та ви гоните! Я купив конвейер за чотири тисячі двісті, тепер мені треба ще за чотири тисячі вісімсот купити дропер, ай-яй-яй. Просто жесть. Бабла вже надо море. Ладно. Будемо збирати, що робити. Цікаво, а тут ще є десь, е, може, кенти теж, які дають тобі квести? Ні. Я, в принципі, думаю, що повинно бути, да? Ось о якийсь кент є. А ну. Homeless. Да, я можу з ним поговорити. А, він каже, що зараз немає квестів для тебе. Поняв. Значить, е, да, значить, да, буде цей, поняв. Опа. Я підібрав безкоштовних плюс нуль п'ять, типу, до мультиплаєра. Прикольно, прикольно. Коротше, квестів тут ще, в принципі, буде. Розібрались, ладно. А зараз час купляти дропер сім. Бемц. А. <laughs> Це з Тревісом Скоттом диви дропер, обалдеть. Прикол. Я думав, буде з Патріком, поняв? Ну, мені так здалося. А тут Тревіс Скотт. А якщо бути точнішим, Траві Паті. <laughs> В принципі, теж не по... А скільки я почекаю, не подивився, скільки, скільки падає кубік? сорок баксів. А, а тут мені по скільки па... тридцять. Ага. Ну, ти знаєш, враховуючи то, що цей дропер я купив там десь около тисячі, чи то сімсот було, то не прикольно щось. Якось, я якось <laughs> не, не знаю. Не, неоправдано багато грошей вони хочуть, ні? Добре, хоч у мене multiplier є. А, ні, почекай, мене забрали, мене був два було, алло. У мене був два ікс multiplier, multiplier, поняв? А, стоп, що? А чому у мене тут опять кнопка оця є? Нічого не поняв. А ну давай нажму. Це він тепер по два випльовує, чи я просто тільки. Да, прикольно. І, до речі, я поняв, чого було два з половиною, типу, multiplier, бо тому що у мене тут був ем, друг. Поняв? А зараз він вийшов. І мені, в принципі, звісно, да. Не дуже то прикольно від того. Але що ж поробиш? Що ж поробиш? Надо ставити дропер. Бемц. Скільки ти випльовуєш? По сорок п'ять? А чо такий малий, малий прибавка така мала? Обалдеть. Просто жесть. Ладно, піду тоді куплю наступний. Бам. О, оцей великий, цей повинен нормально давати. Скільки, скільки, скільки? п'ятдесят? Да. Ну якось не, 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 не так багато, як я думав. Обалдеть. Тут ще й ребітки є, да? А ну, у нас є. Background noise. Це таке? А, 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 а що за прикол? Тут усе є список лідербордів по ребітхам, але кнопки rebirth нема. Click me, reset player. Ні-ні-ні, не надо мені нічого не надо. <laughs> Не хочу я ніякого ресета. Дякую, відмовлюсь поки. Так, дропер номер десять за шість тисяч шістсот фріків. Скільки ти випльовуєш? п'ятдесят п'ять. Ну, коротше, понятно, воно по плюс п'ять дає, типу, на кожному дропері. Але ціни піднімаються, ти знаєш, по декілька тисяч. Не прикольно? Зато в мене вже є десять тисяч фріків. А ну, можу купити. Да, можу. О, а це ще більший. Да. Непогано, непогано. Зараз назбираємо купу бабла, поняв? Ось диви, мене знов друг зайшов, у мене є friend boost. Чітко. І купляємо останній дропер з фріками. Все. А, ну ще тут можемо отако купити. А, ми так кожний можемо прокачати, я поняв. Тут по бабкам качатися можна ще ой-ой-ой-ой-ой, скільки. Насправді то. Ну це непогано, мені це подобається. Let's go. Тут сім тисяч двісті, і тут ще буде десь около восьми. Це мені треба там тисяч шістнадцять нехай, да? А, диви. <laughs> Один раз підібрав, і в мене вже сімнадцять з половиною. Все, let's go. Давай, бем-бем. Все, а тепер по дроперам точно все. Принаймні на цьому поверху. Поверсі, точніше кажучи. І тепер ставимо далі наше оздоблення. Let's go. Так, раз.
Потім також ще тут два, три і отут того далі по картинкам ідемо, да? Отакий Тревіс Скотт. <laughs> Якого на задньому плані якесь ен ел о, чи то що таке? Непонятно. Тут ось якийсь Тревіс Скотт в новинах. Далі Тревіс Скотт риба дзвоне. Грустній Тревіс Скотт. <laughs> Тревіс Скотт на цьому, на концерті. І все, да? Далі більше нічого такого. Ну, самий прикольний, напевно, це тут в цілому грустній Тревіс Скотт і оцей Тревіс Скотт на концерті. Оце прям саме чітке. О, диви. Драбина зразу доступна, не з квестом. А ну, пішли подивимося, що тут є. Скільки конвейер коштує? двадцять одну тисячу, пацан! двадцять, у мене вісімдесят чотири є, ладно. <laughs> двадцять, я просто двадцять чотири куска нафармив, а разом з мультиплеєром забрав ось вісімдесят чотири. Все, let's go. Як же ж обалденно, просто жесть. А ну бем. І погнали по дроперам. А це що таке? Що за зу-, що це якісь? Чи то зуби, чи то орігамі, поняв? А, мені вже на дропер чотирнадцять не хватає грошей. Ну ладно, пішли тоді підберем і, і будемо мати шістдесят тисяч. <laughs> Ой. Ні, це прям нормально, прям нормально. Купляємо ще два дропери. Ух ти, я можу. А, ні, не можу я сюди видертись. Так, а я, походу, зараз все весь тайкон уже пройду, прикинь. Ну, типу, я не бачу далі прокачок саме по поверхам. Походу, оце ластовий буде. Хм. Цікаво. Ну, побачимо. А ще що цікаво, чи є тут приколи з ребітхами? Типу, якщо я ось зробив rebirth, то чи поміняється? Може мене там достане доступний якийсь новий той світ, наприклад, ні? Якщо це так працює, то це було би прям прикольно. Я, до речі, в мене ще один друг зайшов, у мене тепер три з половиною multiplier. А ну, ось, о, зараз тут п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять тисяч. Я підібрав, у мене шістдесят шість. <laughs> Let's go. Погнали, полетіли. Надо купити ось до дропера. І далі просто прокачувати вже оці. Ну, слухай, прям непогано, непогано. У мене тут ну, вже гостей, диви, поприходило. Обалдеть. Я можу купити екстра multipliers. Це що значить? Ем, типу десять ікс multiplier, да? Оця штука за сто робоксів. Цікаво. Так, в мене є сто тридцять вісім з половиною тисяч. Let's go. Погнали отако. Купляти оці штуки. Let's go. Так, і тут тридцять тисяч. Все, рівно на всі мені хватило. На покращ... покращувалки оці, поняв? Далі ми можемо йти час, чисто по цим по стінам, картинкам і так далі, тому подібне. Тут ось двадцять п'ять, бем, а в мене вісімдесят вісім. <laughs> Ні, прям нормальна штука. Мультиплаєри ці ваші. Так, опа, погнали далі. Ще стіна. Ще стіна. О, ще саме цікаве. А ну, картинки. Що тут? Freaky. Ах, Polar Bear.
<laughs> Коротше, грустний полярний медвідь. Що далі? Demon who want me. Um, і тут, типу, фріки сто відсотків. Обалдеть. Це у вас, звісно, шутки. Наскільки, типу, високо по фрікі метру я, да? Фрікі. Щось там. Що там написано, не бачу. Вообще не б... Ну, коротше, вообще прям обалдеть, який фріки. Can I get freaky? <laughs> Такий котик. <laughs> Ух, boy, this guy is a freak. He got the crazy tongue game. Обалдеть. І тут ще й навіть водний знак зберігся, прикинь. <laughs> там, там не стерли водний знак. О, ну тепер у мене по... О, ні, тут є дальше дюрка. У нас будуть далі квести. Окей, тоді погнали знайти, поговорити з Homeless Man. Let's go. Я не проти. Я маю Freaky Smarties е, для фарті, but що? Я не встигаю так швидко читати. Коротше, да, приймаємо квест, щоб там не було. І у нас далі піти, знайти, да, е, поговорити з Фарті. Он як? Все він. А ну йди сюди. Playboy Фарті. Go away, I'm not dropping the album. Ну він говорить одне й те саме в цілому. Ось все, Homeless Guy хоче, щоб ти знав про Freaky Smarties. Ага, йди скажи йому, що він досі за... Коротше, мене тут, поняв, приймають за якогось почтальйона, я не знаю просто. <laughs> Піди, передай тому, розкажи тому і так далі, тому подібне. Ну, да. Це ви, звісно, класно придумали. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Давай далі. Я хочу закінчити квест. А, якісь цукорки, прикинь. Обалдеть. Це я щас просто, ну, роблю квест, щоб принести кенту цукерки, да? Обалдеть. Це просто прикол. Просто якийсь прикол. І тепер я повинен піти ось до цього бездомного і сказати йому, що, типу, передати, що тому чуваку все понравилось. Ох і прикол. Да, квест, конечно, не сказав би, що хороший. Ну, але що ж поробиш. А ну, пішли далі. У мене ось за... Ой-ой-ой-ой-ой, скільки я зібрав. А ну. Ну, але там, в принципі, напевно, вже будуть коштувати по сто тисяч, да, оці штуки. Ну, п'ятдесят. Це теж в цілому обалдеть скільки. О, а тут, типу, вампірський дропер, поняв? <laughs> Прикольно. Ну і мені не хватає на прям всі, типу, дропери, да? Я, походу, купив прокачку, щоб... Да, я випадково купив прокачку, щоб в мене отут по два випльовувалося з дропера. Обалдеть. Ну, ням. Понятно, дам. Так, ну і в принципі, на останньому тому поверсі, який у мене зараз є, я покупляв ось всі бустери, всі бусти, скажімо так. Назбирав триста шістдесят тисяч фріків. І тепер можемо спокійнесенько подивитися, які мемчики нас тут чекають. А ну, let's go. Picture memes. Ну, просто якийсь, типу, да, каракуля якась. Понятно. Просто якийсь чувак з мікрофоном. Оце, до речі, Тревіс Скотт. <laughs> Це Тревіс Скотт. О. Оце прикольний, кстати, диви. З кашаком цим, да? А? Прикольний, прикольний. Ще якийсь чувак.
І все. О, і в мене відкрився ще один квест. Погнали. Let's go. Якраз таки з тим кошакою, якого я ото тоді дьоргав. І мені по-любому треба буде ось cat food. Я її зразу візьму. В цілому. Давай, говорити з кошаком. Він мені мяу-мяу-мяу. Я йому хорошо, він мені досі мяу-мяу-мяу. Кажу, ти можеш англійською? Каже, знайди мою їжу. Окей, кажу. Давай. У мене є їжа, братуха. Давай тобі ми її щас насипем, да, і ти будеш довольний. Пемц. Все. Він мені опять мяу-мяу. І все. Я виконав квест. <laughs> Обалдеть. Так. Купили ми ще пару дроперів. Тут уже у нас з якимись кошаками. У нього навіть якась там, да? Метелик у нього. Обалдеть. А ну, чекай, дай подивлюсь, дай подивлюсь. Ой-ой, тихо. Чи тут стіна? А, ну тут, типу, стіна є, но я щось трошки застряг. <laughs> Обалдеть. А як мені тепер звідси вилізти? Хорошо, погнали купляти стіни і дивитися картинки. Що у нас там далі? Отакий котик, цікавий, язика мені показує, спасибо. Ще такий самий, тільки що є щось написано. Don't owe me, I stay up past my bedtime. Типу, я встав після мого, після сну, що, нічого не поняв. Don't owe me, I'm gangsta. <laughs> Я поняв тебе, окей. Фуї, you are still on my touching list. Ага. Ну і в принципі, от така картинка, де написано теж, як я почуваюсь, коли мій бро називає мене, типу, містер, візьми цей ризик, чи що щось, коротше, таке. Не, ні, нічого не поняв і не сказав би, що дуже цікаво. Але, в принципі, я думаю, що можна на цьому кінчати, да. Тому що у нас уже дропери пішли геть уже взагалі не ло, це обалдеть. Тому, в принципі, любі друзі, якщо цей відеоролик вам сподобався, не забувайте тицяти свого вподобайдена, а також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.